Привіт! В даному ролику ми продовжуємо цикл порад для продавців Etsy. Весь сезон можна подивитись ось тут і, звісно, що буде посилання ще в описі. Сьогодні ми спілкуємось стосовно нових правил відправлень в Німеччину, які з першого серпня вступили в дію, а саме цей LUCID номер, де його брати, чи потрібно його брати і як відправляти товари в Німеччину. Тому що я заздалегідь для себе вирішив зняти цей ролик, коли в мене буде перший продаж в Німеччину. Ось він стався, і тепер ми можемо поспілкуватись вичерпно на цю тему. Та основну частину відео ми будемо спілкуватись про бізнес-стратегію на Etsy, як знайти ті самі десять відсотків лістингів, які приносять дев'яносто відсотків прибутків в вашому магазині. Які варіації у нас е, тестів є, фотографії, реклами, відправлень, пакувань. Тобто, умовно, на що звернути увагу, чим, на що ми можемо впливати? Це на фотографії, ми проговоримо про різновиди цих фотографій, теги, де їх брати, варіації доставки і все-все-все, що треба відтестувати для того, щоб зрозуміти, що саме найкраще зайде в вашому магазині. Друзі, я вас запрошую підписатись, поставити лайк та колокольчик для того, щоб не пропускати нові відео та для того, щоб ці корисні відео побачили якомога більше українських підприємців. І одразу ремарка для максималістів та перфекціоналістів. Не переживайте, якщо ви не зможете відтестувати всі фотографії, типи фотографій, які ми з вами будемо спілкуватись, там всі варіації тегів. Etsy тим і прекрасен, тим, що ви можете все це робити поступово. Тут, тому тут залежить від вашого розміру інвестицій. Якщо у вас, ви заходите в Etsy, так би мовити, агресивно, у вас є бюджет, ви можете цим всім користуватись, одразу все швидше відтестувати і вийти вже на стабільну роботу просто швидше. Якщо у вас, як в моєму випадку, ви заходите з мінімальними інвестиціями та працюєте з реінвестиціями, ви все це можете робити поступово, розбивати, вбивати в свій графік. Тому не переживайте, все у вас буде добре, головне розуміти, в якому напрямку ви рухаєтесь. І так, починаємо з LUCID або LUCID. Я не знаю, буду називати рі... по-різному в цьому відео. Як всі ми знаємо, Німеччина вже давно готувалась для того, щоб ввести нові стандарти упаковки. Суть в тому, що вони хочуть просто менше утилізувати упаковки, так би мовити, напевно, їх закидали посилками з Китаю. І вони хочуть просто зберегти навколишнє середовище і щоб менше сил витрачати на утилізацію цих саме упаковок. Тому що це значить для нас з вами? Для нас це значить, що звучить кльово, захищаємо на навколишнє середовище, але у дев'яносто відсотків нас з вами, продавців на Etsy, ніфіга не змінилось в цій упаковці. Ми як відправляли, ось в мене, наприклад, нічого не змінилось. Я як пакував до того в eco-friendly матеріали, тому що я розумію, кому я відправляю, на кого я працюю, так і зараз в мене ті матеріали залишились. Єдине, що до мене додалось трошки геморою. А для тих, хто е, відправляє в Німеччину і використовував не екоматеріали, давайте тепер використовувати екологічні матеріали.
для відправок саме сюди, та вам потрібен номер LUCID. І перше найважливіше питання, чи обов'язково кожному з нас треба реєструватись в LUCID? Ні, не обов'язково. Видохнули, балдіємо. Їдемо далі. Їдемо далі, і ось тут чи тут ви побачите перелік е, варіантів, як можна відправити товари в Німеччину. Тепер давайте більш детально зупинимось на кожному з них. По-перше, є варіант зареєструватись в системі та отримати цей LUCID number е, як фізичної особи. Але для бізнесу, по-перше, це не дуже підходить. Варіант номер два, ви можете відправити цей свій товар як подарунок в Німеччину, не описуючи там вартість, не вказуючи на те, що це е, був продаж з Etsy або іншого якогось маркетплейсу, на якому ви працюєте. Але в цьому випадку, як ви розумієте, це лотерея. Чи митниця затримає ваш товар, чи не затримає, чи пропустить. Тут вже е, ніхто не може знати наперед. Я для себе відкинув цей варіант, бо шукав більш надійний спосіб. Також ви наче можете зареєструватись як ФОП сам на цьому сайті, але поки в нашому чаті нашої громади, де більше ніж шістсот людей і посилання отут і знизу, давай вступай, де ми спілкуємось на всі теми, пов'язані з Etsy, особисто сам відповідаю. Там е, поки у нас нема успішних кейсів реєстрації, успішні кейси реєстрації на і отримання цих номерів є тільки у посередників. Тому якщо ти там зареєструвався, давай пиши або коментар, делись з досвідом, або вступай в чат і розповідай цей свій кейс стосовно цього, бо поки ми спілкувалися з тими, так би мовити, залізними людьми, які намагались це зробити, поки вони там проходять ці всі круги пекла, і поки кінця і краю не видно, поки якісь нюанси весь час вилазять. Тому переходимо до наступного варіанту, як ми працюємо всі, працюємо через посередників, наших посередників PayPal, звісно. Всі вони, особливо топові, яких ми з вами розбирали в даному відео, яке буде тут і в описі, де ми спілкуємось про посередників PayPal з точки зору комісії, яку ми їм сплачуємо, та з точки зору фулфілмента. Що стосується відправки в Німеччину у цих посередників, давайте більш детально подивимось. Почнемо з посередника, як, з яким я працюю на даний момент, на момент запису відео. Це почнемо зі склад ю ес ей. Які варіанти вони мені запропонували? Вони сказали, що можна відправити насправді через них будь-якою службою доставки, якою вони користуються. Тільки єдине принципово, що відправляється не від мого імені, а відправляється від імені самої компанії Склад ю ес ей. І вони тоді вже, я відправляю їм на склад, вони зі складу вже службою доставки, обраною мною, відправляють покупцю кінцевому в Німеччину. Із нюансів, що звісно, що вони мене одразу попередили, що якщо що, LUCID номер свій вони в жодному разі мені не дадуть. Ну я уявляю, скільки вони там, так би мовити, хлібнули для того, щоб отримати свій LUCID, і якщо вони почнуть його всім роздавати, то буде потім не дуже приємно. Можу сказати, що моєму покупцю з Німеччини дуже пощастило, тому що я відправив їй товар ді ейч ел, мені вийшов товар двадцять два долари сімдесят сім центів, плюс два долари на пересилку новою поштою товар до Львова на склад компанії.
Тобто загалом це вийшло двадцять чотири сімдесят сім проти шістнадцять п'ятдесят е, вартості доставки на Укрпошті. Тобто плюс, в принципі, не такий значний, і ді ейч ел, я думаю, що на момент запису відео від... має вже доїхати цей товар, і я скажу, скільки там, який був срок доставки. Або якщо будуть якісь проблеми, отут ви побачите текстом, що наразі з цією посилкою. Маю до тебе питання і рекомендацію. Питання, що ти підписався на канал, лайк поставив? Чи ти так просто прийшов корисні відео подивитись без взаємної допомоги? А? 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 І по-друге, нагадую, що постійні партнери мого каналу, агенція Гол, займаються просуванням магазинів на Etsy. Якщо вам потрібні сторонні маркетологи в ваш проєкт і у вас немає часу займатися маркетинговою стратегією свого бізнесу на Etsy, ви можете сміливо звернутися до хлопців, вони вам допоможуть. Особисто сам перевіряю на собі їх компетенцію, регулярно користуюсь їх порадами. Можу сказати, що хлопці розбираються в тому, що вони роблять. І нагадую, що по промокоду «Молодий бізнес» вони зроблять вам величезну знижку на первинний аудит вашого магазину. Ви зможете зацінити їх компетенцію. Якщо хочете безкоштовно зацінити компетенцію, там також буде знизу посилання на Дімин YouTube канал, де він розбирає в тому числі і мій магазин, ну і плюс просто ділиться корисною інформацією по Etsy. Тому звертайтесь, кому потрібно. Повертаємось від варіа... до варіантів відправки через наших посередників. WesternBid відправляє ваш товар, якщо він вартує до ста п'ятдесяти доларів, вони відправлять без проблем зі своїм LUCID номером. Якщо ваш товар вартує дорожче, ніж сто п'ятдесят доларів, вам треба буде створювати фейковий лістинг, притягувати його до WesternBid, домовлятись з покупцем стосовно того, що оціночна вартість і вартість цього замовлення буде менше, ніж він оплатив, і якщо все буде добре, він піде вам на зустріч, то ви зможете пройти. Якщо у вас товар до ста п'ятдесяти доларів, то взагалі жодних проблем. Seller Online може відправити ваш товар через склад в США, тобто ви через світ <laughs> відправляєте свій товар. Габа-, габарити максимальні того, того товару, який ви відправляєте, ось тут і тут ви бачите. Тому ви можете звернутися до них. Знову ж таки, якщо ваш посередник не надає такі послуги, то всі ці посередники, точно знаю, що Склад ю ес ей і WesternBid надають е, послуги доставки навіть не своїм клієнтам PayPal. Думаю, що Seller Online також. Тобто, якщо ваш посередник вам чогось не підходить, доставка через вашого посередника, ви можете звернутися до іншого. Це не проблема. Тому ще раз коротко, в LUCID ми не реєструємось, а просто кайфуємо і відправляємо через посередників через їх LUCID. Якщо до вас вже буде звертатись Etsy і просити підтвердити LUCID номер, тоді вже можуть бути якісь проблеми. Але поки таких кейсів немає, ми все відправляємо через посередників, все проходить, все добре. А я нагадую, що я проводжу особисті відеоконсультації, де ми шукаємо точки росту вашого магазину, де ми, я допомагаю вам зі стартом на майданчику. І це підходить власникам бізнесу, які мають час на те, щоб вести свій магазин і хочуть більш детально розібратись, що як працює на майданчику. Ми з вами розбираємось, шукаємо точки зросту, аналізуємо нішу, конкурентів і все-все-все, що вам потрібно, для того, щоб ви могли самостійно далі рухатись і розвиватись. Плюс поспілкуватись було з ким. І ну, якщо ви шукаєте консультацію стосовно магазину, пошуку магазину в Україні та переводу його на себе, щоб стартувати роботу, також можна звертатись. А якщо у вас просто є якісь питання, то нагадую, що в чаті я на все відповідаю, ніяких консультацій не треба, просто задавайте питання, з радістю вам допоможу. Ну що, друзі, давайте поговоримо про бізнесову стратегію по відношенню до лістингів. Що, так би мовити, в загальній рамці ми маємо робити для того, щоб відтестувати та розуміти, що у нас працює найкраще. Які у нас є з вами варіанти та інструменти для тесту варіації лістингів на Etsy і збирання важливої інформації для опрацювання. Тому що нагадую, що десять відсотків лістингів на Etsy приносять дев'яносто відсотків прибутку. Наше завдання вичленити саме ці десять відсотків. А ще на Etsy є такий прикол, що наче є загальні правила, яким треба слідкувати, але у багатьох працюють трошки різні стратегії. Нема такої стратегії, яка універсально підійшла б для кожного. Тому основний момент – треба дивитись на конкурентів і треба тестувати свої е, гіпотези. І так, з чим ми можемо гратись? Ми можемо гратись з тегами, ми можемо гратись з фотографією, особливо це е, головна фотографія. Ми можемо гратись з цінами. Про ціни більш детально ми говорили в випуску про цінові війни, він ось тут та буде, звісно, що посилання знизу. Знову ж таки, відео, різні варіації ми можемо знімати. Ми можемо мати різні стратегії з акціями, або ми робимо реальну ціну і працюємо по реальній ціні і даємо розпродажі людям, е, приурочені до якихось подій, або там на більш на ті товари, які залежались. Це вже ми вирішуємо самі, але ж все одно знижку краще закладати в ціну вашого товару, щоб вам було комфортно робити. І нагадую, що знижка менше п'ятнадцять відсотків по законам маркетингу, люди на неї не дуже реагують, тому так рахуйте, щоб у вас було п'ятнадцять відсотків, ви могли спокійно порахувати. Або інша стратегія, коли ви цілеспрямовано підвищуєте ціни на товар і просто лупите п'ятдесят відсотків на постійній основі, і у вас круглий рік п'ятдесят відсотків знижка на товар. Потім включати доставку в вартість товару або ви виносити її з вартості товару для того, щоб зменшити ціну товару, і тестувати, що краще заходить, тому що це найбільше актуально для товарів, які дешевші або в районі тридцяти п'яти доларів коштують, тому що Etsy офіційно заявляє, що товари, які коштують дорожче тридцяти п'яти доларів і в них ще треба платити за доставку, то вони будуть гірше ранжуватись, але на практиці я вам можу сказати, що точно не кожен раз так працює. В мене є топовий конкурент, який бере гроші за доставку і в нього ціна дорожча, ніж тридцять п'ять доларів набагато, і все нормально у нього, справи йдуть непогано. І це працює не тільки в моїй ніші, багато таких кейсів я бачив в інших категоріях товару. Тому це також той варіант, де ми можемо з вами погратися і спробувати різні варіації. Потім варіанти з розмірами і цінами. Всі ми бачили багато разів, коли там а, товар, умовно, ціна там п'ятнадцять доларів, ти заходиш, а п'ятнадцять доларів це там щось отаке маленьке. Це може бути там постер, може бути мапа, може бути поличка, все що завгодно це може бути. Там, де просто ціна ставиться, звісно, що на найменший товар, і ти коли вже заходиш, і там вибираєш в самому цьому товарі, вже вибираєш варіації розміру там, або там якийсь колір додатковий, і там він ікс два. Тому тут на ваш розсуд вам треба спробувати і такі лістинги в першу чергу, і спробувати більш великі та дорогі товари з цієї категорії, для того, щоб відтестувати, що заходить краще. Тому що, звісно, що, скоріш за все, буде краще заходити те, що коли найнижча в тебе ціна, людина заходить, і тоді там, так, вона реально може за цю ціну щось замовити, але воно таке мізерне, і звісно, що він вибирає дорожче, тобто буде більше продажів по цьому лістингу, і чим більше продажів по цьому лістингу, тим його буде Etsy більше просувати нагору. Це буде краще, ніж якщо розвивати, розмивати цей асортимент на багато лістингів. Але знову ж таки тестуйте і такий варіант, і такий варіант. Також, якщо у вас є така опція, то тестуйте комплекти, будь ласка. Тобто це може бути або товар однієї тематики, як, наприклад, у мене там тематика вікінги, і ось там, або котики. І ось там товари, людина бачить ціну там умовно за один тримач, заходить і бачить, що це за один тримач, якщо вона там хоче більше кількість, то вона може доплатити і взяти там два, один, два, три, чотири і будь-який на вибір там з шести варіантів, які є. Це, цим треба також користуватися, дивитися, як на це люди реагують своїм гаманцем. Ну і це улюблений ход, коли там три плакати, на вибери три плакати, ти, і ціна супер низька, ти заходиш і там один плакат тільки. А щоб три, то ціна вже геть інша. Але тим не менш, це щось таке консолідоване з комплектами. Тобто це варіації з фотографіями, ти можеш розмістити або один одну фотографію, і вона буде відповідати тому, що людина побачить в лістингу, або на заглавній фотці розмістити там декілька, три-чотири варіанти і написати, що там така кількість, але коли людина зайде в лістинг, вона побачить, що ціна тільки за один, і ти маєш один вибрати. Тому дивіться, пробуйте, що буде заходити у вас краще. До речі, чи є ти в нашому чаті в Телеграмі? Якщо ні, то ссылка буде тут з посиланням, я тебе чекаю, ми там спілкуємось на всі актуальні теми та новини, зв'язані з Etsy. Їдемо далі. Що можу сказати? Що це, в принципі, більшість варіантів, але вони не всі. Ви найголовніше для всіх цих тестів, в першу чергу, дивіться на своїх конкурентів і починаєте тестувати з тих варіантів, ви знаходите найуспішніших конкурентів, трекати їх, звісно, що можна в eRank, наскільки багато вони продають, наскільки вони успішними є. Ви берете е, найуспішніших і починаєте тестувати з того, що працює у них, і, так би мовити, йти далі по списку. Якщо у вас обмежені бюджети, ви одразу тестуєте, і варіантів того, що ви влучите те, що вам треба е, з перших там разів, буде набагато більше, якщо ви будете дивитись не абстрактно там по Etsy, а саме в своїх прямих конкурентів, що працює у них. Ну і звісно, що далі йти і тестувати, це має бути постійний процес, е, поки ми, ви не зрозумієте, що у вас найкраще працює. Е, Умовно, вам eRank вистачить повністю з головою. Нагадую, що для українців eRank і досі безкоштовний, ви можете звернутись, купити пакет, потім написати їм службу підтримки, і вони вам підключать послугу. Це на даний момент зйомки відео актуальна інформація. Переходимо до фотографій та відео. Перед тим, як ми поспілкуємося стосовно планів, які можна використовувати, нагадую, що в лістингах всі десять фотографій треба загружати повністю. Це впливає на ранжування. Ви можете дублювати фотографії всередині вашого лістинга, можете додавати туди якісь інфографіки, які будуть підвищувати конверсії, і варіації, які там туди додавати. Ми з вами спілкувалися вже неодноразово, тому запрошую вас дивитись інші мої відео. Вони саме в комплексі працюють найкраще, тому що видно еволюцію моїх, мого досвіду та думок впродовж руху на Etsy. Стосовно фотографій і планів, які можемо використовувати. Ось тут ви можете побачити рекомендації в фотографіях, які можна використовувати. Це особисто мною складений список. Тут ви можете побачити варіації відео, які ви можете загрузити в лістинг. Знову ж таки, якщо чим краще заповнений лістинг, тим краще і для вас, і для Etsy. Ум, нагадую, що ми використовуємо лістинг умовно як landing page для того, щоб донести до людини якомога більше корисної інформації і показати свій товар в вигідному світлі, так би мовити. Також стосовно фотографій, зараз сам цим займаюсь і раджу вам е, тестувати різні варіації заглавних фотографій типу Ship Next Day, Made in Ukraine і таке інше. Ось як це виглядає. Це, як я бачу, працює не у більшості продавців на Etsy, але у когось заходить, хтось прям експлуатує. Тому це як варіант відтестувати також обов'язково треба. Ну можна, не треба. Ти нікому нічого не винен, братан, сестричка. Тепер далі ми відтестували з вами багато різних варіацій фотографій. Про себе можу сказати, що у мене в принципі найкраще продаються товари просто на білому фоні, навіть не в інтер'єрі. І навіть, ну, єдине, що там сумніви, коли це якісь там готичні товари, в моєму випадку це там ворони здебільшого всякі, вони продаються непогано, коли вони в інтер'єрі, такому більш темному, затемненому. Але, звісно, що на Etsy основний принцип на фотках, воно має бути світле, наповнене таким, знаєте, світлом, щоб це виглядало як прямо ось найкращі дні нашого життя просто.
Ваш товар має асоціюватися саме з таким. Знову ж таки, все, що ми з вами розбираємо, це все вже краще нарощувати на нормально заповнений магазин, коли у вас все основне виконано правильно, ви все заповнили, все зробили і вже туди наращуєте, так би мовити, м'язко і тестуєте варіації, бо одразу ви зможете отримувати більше конверсій, ніж до того. Тому фундамент треба закласти і потім вже рухатись про те, що ми з вами спілкуємося. Знову ж таки, якщо вам потрібно закласти фундамент, звертайтесь, я з радістю вам допоможу або в текстовому форматі в чаті, або в форматі відеоконсультації, і ви допоможете розвитку мого каналу. Як ми з вами розбирали в відео стосовно створення лістингів, яке буде ось тут і, звісно, що в посиланні, я вам показував свою методику створення лістингів, ви, так би мовити, зібрали це все, ми вже неодноразово це проходили, взяли у конкурентів, взяли по тематикам, взяли ключові, підсилюємо. Все це зібрали, підсилили усюди, де потрібно, створили лістинги, з, відтестували з різними варіаціями фотографій, зрозуміли, що там на цих гарних тегах найкраще, ну на більш-менш однакових тегах, найкраще працюють усі фотографії. Знову ж таки, важливий момент, коли ви викладаєте дублі товару з різними заглавними фотками, не робіть прям дублі е, бездумно, прям ідентичні. Робіть, будь ласка, тому що якщо ідентичні дублі, то Etsy їх не дуже гарно ранжує та показує. Робіть там, як ми з вами казали, там перше слово в описі, секція, е, перший тег – це те, що найважливіше, потім наступні теги до п'ятого також вони залишаються найважливішими, ті, які працюють, і вже з п'ятого по тринадцятий можна якось трошки змінювати їх, пробувати різні варіації для того, щоб Etsy трошки відрізняв ці лістинги. І опис, там також можна гратись, робити його унікальнішим, щоб ваші тести були більш актуальними і зібрали більше інформації. І те, що хочу сказати, що у багатьох там початківців є така проблема, що ми дивимося на товар там з точки зору різних показників, там переглядів, додавань в улюблене, щось ще, там, клік-рейту і таке інше. Це все, звісно, що важливо, але другорядно. Основне, давайте будемо е, розуміти, що для нас з вами основне – це саме продажі. Коли людина купила цей товар, проголосувала за нього, тобто супер класно. На цих товарах ми з вами і маємо фокусуватись. Тобто ми вибрали з вами фотографії, які найбільше купують при інших більш-менш рівних, там, при правильних тегах. І знову ж таки, в мене були лістинги, в яких було умовно там по шістсот переглядів на, там, на дублі цих лістингів, було там по сто з чимось додавань в улюблене. Реально, бо реально сто додавань в улюблене. І нуль продажів, нуль продажів. І це наче типу класно, але це супер відстій. Ще й цей товар в мене з'їдав шістдесят відсотків в Etsy Ads, просто з'їдав на себе, просто паралізував роботу інших лістингів і з'їдав на себе всю рекламу, витягував. Тому такі товари взагалі треба в першу чергу прибирати, вони просто паразитують на вашому магазині. Окей, ми з вами підібрали найкращі фотографії при більш-менш рівних тегах.
Це супер. Ми вже з вами розуміємо, що на цих товарах такі фотографії працюють найкраще. Супер, тепер давайте тестувати різні теги, які при цих найкращих фотографіях будуть найкраще працювати теги. І знову ж таки, якщо ти дивишся це відео, не поставив лайк, не підписався на канал, не поставив дзвіночок, а просто балдієш, ну ти ж якось ставишся до мене, ну, не так, як я до тебе, не з душою. Ну давай, давай. Це п'ять секунд твого часу. Дякую. Ми почали з вами тестувати різні теги. Теги ми беремо, знову ж таки, у конкурентів, у найуспішніших конкурентів і підходимо до цього товару з різних боків. Це як основний товар, його направленість, це як подарунок, це як, наприклад, в моєму випадку, це елемент декору. І ми тестуємо ці всі варіації лістингів з найкращими фотографіями. І що радять досвідчені продавці на Etsy, кажуть, що краще, щоб для чистоти експерименту, щоб умовно мін- мінімум сім днів цей лістинг пробув у вас в пошуку і мінімум в середньому долар на нього витрачався в день на рекламу. сім днів чому? Тому що перші три дні йде індексація там первинна, і потім вже проіндексовується нормальний лістинг, і він вже може показувати свої результати. Ну а звісно, що реклама це все пришвидшує. Тому якщо є можливість зробити це швидше, то, будь ласка, балдійте, займайтесь. Умовно, що дода- додаючи до теми з тегами, що під різними кутами подивитись, ще можна е, навіть пробувати там йти психувати і пробувати по супершироким тегам, там по одному-два слова. Е, і пробувати, як це у вас заходить. Тому що Etsy радить максимально конкретизувати ваш тег, щоб отримувати такі, так би мовити, вузькі запити, але реально є успішні магазини. Вони, звісно, що здебільшого старі, коли ще вони там розкачувались, коли нас з вами на Etsy не було, і, можливо, у них вони ще їдуть на тих запасах, і завдяки їм вони просуваються. Але реально такі кейси є, що вони працюють магазини з одним-два словом, і у них нормальні продажі. Тому, якщо у вас є можливість і це відтестувати, тестуйте і все. І багато ще новачків переживають: ой, а не забанять мій магазин, якщо я буду робити дублі фотографій або дублі тегів, там лістингів. Ні, не забанять. Ви доплатіть двадцять центів Etsy, все буде добре, і якщо щось їм не сподобається, то вони просто не будуть вас показувати. Правила Etsy ви ніякі не порушуєте. Etsy суперлояльні, ну, окрім там деяких проблем. Деяких. Коли це ви все зробите, то у вас на виході буде розуміння, які товари у вас найкраще продаються, як саме має бути створений лістинг, як там з ціною, з доставкою, з варіаціями, таке інше, те, що ми з вами обговорили. Ми, ви розумієте, яке заглавні фотографії найкраще працюють, тип фотографії найкраще заходить, ви розумієте, які теги у вас найуспішніші, і це все дає вам змогу, звісно, що вичинити ці десять відсотків товару, які дадуть вам найбільший профіт. Тому, будь ласка, займайтесь, тестуйте і ще, знову ж таки, не переживайте, якщо ви не можете це відтестувати одразу. Я сам знаходжусь в такій ситуації, як більшість із вас, і я продовжую ці тести.
Тому що є обмежений бюджет і тільки реінвестиції, тому цей процес продовжується, так би мовити, постійно. І звісно, що в цьому немає нічого страшного, адже Etsy дає можливість вже продавати, вже заробляти і реінвестувати, тим самим просто покращуючи якість своєї послуги. Головне для вас, що ви це все робите, так би мовити, не пливете по течії. У вас є конкретна кінцева мета – зробити ідеальний асортимент з ідеальними лістингами, фотографіями, тим, що буде працювати найтегами, тим, що буде працювати у вас найкраще. І ви поступово йдете до цієї мети. Якщо у вас є можливість відтестувати все швиденько, це супер, це ще краще. Якщо у вас є бюджети на це, то я дуже за вас радий, і це реально круто, то це вас прискорить. Якщо у вас залишились питання по цій темі або інші, ви знаєте, що посилання на чат буде, як ми казали з вами, знизу, мої особисті контакти також там будуть. Пишіть, завжди радий, завжди з вами на зв'язку. Друзі, нагадую, що війна з свинособаками продовжується. Посилання на фонд моїх друзів Левів на джипі буде в закріпленому коментарі. Хлопці спеціалізуються саме на допомогі на першій лінії фронту, тому якщо у вас є можливість, навіть десятигривеневий донат буде доречним. Або якщо у вас немає такої можливості допомогти хлопцям, я знаю, що у кожного, кожен з вас знає, як він може бути корисним. Тому, будь ласка, продовжуємо допомагати нашим сплавним, славним Збройним силам України, займатися своєю святою справою, допомагаємо українцям, які постраждали під час війни, е, тримаємось разом і разом йдемо до перемоги. І також нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Маю надію, що вам цей ролик був корисний і бажаю вам неймовірних продажів. До зустрічі!